У Черкаському сквері «Юність» квітнуть магнолії. Дерева висадили минулого року, а цієї весни містяни приходять сюди на фотосесії.
Фотографуватись дуже зрідка, а гуляти то часто тут гарні дерева. З минулого року ми ще пам'ятаємо, що тут висадили.
Пані Вікторія вражена такою кількістю квітів.
Ні, я пам'ятаю, що було.
Говорить, охоче прийде знову.
Враження, звісно, надзвичайні. Така краса не часто побачиш. Я б хотіла привезти свою сім'ю, ну, щоб отак посиділи, подивилися на це, на цю красу, подихали оцими ароматами. Пахне <laughs> прямо літом.
Десяток сортів магнолій різних форм і кольорів тішать черкащан. Це одна з найстаріших рослин. Вона з'явилась на землі ще в епоху динозаврів. А перші магнолії завезли в Європу з Америки тільки в кінці 17-го, на початку 18-го століття. Окрім того, магнолія є теплою квіткою, розповідає пані Світлана.
Вважається, що на 10 градусів всередині квітка тепліша, ніж є зовнішня температура. Тому така і на ніч квітка стуляється. Тому бджілки часто, як там є, роблять запилення, збирають нектар, вони можуть там затриматися, і квітка закриється, і така трошечки існує вроді би небезпека, що вони звідти не вийдуть.